Як вважаєш, що вони тут роблять?
Честно говоря, не знаю, но я вижу, что это какое-то счастье. Потому что первый раз в своей жизни замечаю, когда дети играются в песочнице и находят что-то, кроме приветов кошечек и собачек. И смотрю, что здесь очень даже интересные вещи.
Я думаю, нам треба спитати дітей. Настя, а що ви тут робите?
Ми тут робимо археологічні розкопки.
Мы тут как археологи ищем древние вещи.
Насправді у нас сьогодні в третій день роботи дитячої площадки лабораторія археології. І ми розкопуємо разом з справжніми археологами. Я хочу представити Кирила.
Зараз ми тут знайшли кілька артефактів. І, до речі, скільки ми артефактів знайшли?
Давайте разом. Скільки ви артефактів знайшли?
30, 30, так?
Да, я говорил.
А що ми знайшли тут?
Я знайшла ось цей медальйон.
Куди потім все це дівається?
Мне кажется, что потом они это все склеивают вот на том столе и продают.
Ходімо, перевіримо. Добрий день. У нас тут є дві версії, що ви тут робите. Я вважаю, що ви робите щось таке наукове, там склеюєте, а мій знайомий Міша вважає, що...
Что вы склеиваете и продаете.
Ні, <laughs> ми не продаємо, ми склеюємо, робимо реставрацію, наукову реставрацію.
Ну, я бачу тут такі давні горщики. Скільки років цьому?
Більше 1500 років. Оце от, це у нас цілий горшик, миска. Це був тільки склеєний горшик, а це був вже відреставрований. Да? Тут заповнені місця, де не вистачало.
Что это такое?
Це фрагменти одного горшика.
І, Настя, як вважаєш, це складніше, ніж пазл збирати?
Так, складніше, я вважаю, тому що тут ну, більше елементів, ніж в пазлах.
А труднее, чем искать?
Ні, мені здається, шукати складніше. Так, я теж хочу спробувати.